Холод загнав у хати навіть звиклих до примх погоди селян. У Ганачівці дванадцята дня, а на вулицях тихо і пусто. Не видно навіть дітей, хоча десь, кажуть, вони таки гуляють.
Трошки, на півгодини на вулицю санками покаталася і до хати. Але добре вдіваю, щоб не змерзло.
Пан Василь сьогодні вдома сам. Жінка зранку відлучилась, а господарка залишилась на ньому. Найперше до конячки. Аби не змерзла, напуває теплою водою.
То якщо Божа воля, то не, не, не того, я навіть гній не викидаю, тому що, думаю, вона на, на тім трошки е, кінський гній підігрівається, е, дає такий відпар і тіво.
Корові теж тепле пиття, тоді й мороз не страшний, запевняє господар.
Як є, даємо те, теплої води напитися, його сіно. І тиво, що їм догрів.
Самі ж господарі від холоду рятуються дровами. На газ пенсії бракує, хіба що обід на ньому готують. А от грітись доводиться по-дідівськи.
А палимо тільки як день, так ніч палимо тими патиками. О. От. І то, то що добре, що тут, бо так не привезеш грубих патиків, а, а от таке, о, вон такі, видите, вон такі тоненькі е, гіллі збираю, коником привезу, ріжу.
На Львівщині у четвер у деяких місцях було до мінус тридцяти.